В п'ятницю ввечері на одному із популярних шоу два моїх в лапках колеги по коаліції, а саме Сергій Соболєв та пан Добродомов, це партія Тимошенко, блок Тимошенко і БПП, зробили заяву, яка мене глибоко обурила і шокувала. Про те, що я, будучи головою комітету, використовуючи свій вплив як голови комітету, пальне, яке повинно було належати Міністерству оборони, передав якимсь комерційним структурам. Я хочу сказати, що це не перша брехня. Я буду звертатись до суду. Більше того, після того, як такі канали, як «Інтер», 112, цю брехню вже розповсюджували попередньо в своїх ефірах, я звернувся до Генеральної прокуратури, до цього підприємства, яке займається реалізацією, з депутатським запитом про скоєння злочину. Я отримав вже перші відповіді. Я звернувся до Генеральної прокуратури ще 28 квітня, тому що телеканал «Інтер» розповсюджував системну брехню про начебто якісь там мої спекуляції паливом Курченка. Я отримав відповідь, я можу розіслати прес-реліз цей, зараз ми його будемо готувати. Що там встановлені факти, що дійсно арештоване паливо Курченко було передано на реалізацію державному підприємству, що прокуратура перевірила реалізацію. Є чіткий звіт цього державного підприємства, воно називається «Укртранснафтопродукт». Більше того, наскільки я пам'ятаю, 6-7 травня це підприємство в Уніані робило розлогу прес-конференцію, дало пояснення на всі питання журналістів. Але замовники оцих політичних спекуляцій, інсинуацій, вони не заспокоїлися. Я впевнений, що я встановлю істину, доповім про це суспільству і покараємо винних разом з вами.